Уявіть, що ваша країна має багато природних ресурсів, і замість того, щоб просто витрачати ці гроші на короткострокові проекти, вона відкладає з них частину. Не тому, що може собі дозволити, а тому, що хоче мати резерв на майбутнє. Саме так зробила Норвегія. Вона створила фонд, один з найбільших інвестиційних фондів в світі. І сьогодні я покажу, як він працює, що купує, і головне, чому можна навчитись в Норвегії кожному українцю. Фонд називається Government Pension Fund Global. Але це не пенсія у звичному розумінні, це довгостроковий капітал країни. Норвегія відкладає в нього частину прибутку від нафти та газу. Ці гроші не лежать на рахунку, вони працюють, інвестуються в реальні компанії, облігації та нерухомість. У 2024 році активи фонду перевищили 1,6 трильйона доларів. На кожного громадянина це понад 280 тисяч доларів, але справа навіть не в сумі, а в самому підході. Ви не повірите, але все. Фонд володіє в середньому 1,5% усіх акцій на планеті. Від Apple до Nestle, від Toyota до Louis Vuitton. Вони не намагаються вгадати топ-3 компанії року. Вони розподіляють капітал по всьому ринку. Саме так працює диверсифікація. Їх портфель – це 70% акцій, 27% облігацій і трохи нерухомості. Жодних спроб обігнати ринок, жодних «ми найрозумніші». Нудно? Так. Але саме такий підхід працює на довгостроковій дистанції. І це те, чому може навчитись кожен інвестор. У фонду є чітка стратегія – прозорість, етичність і довгостроковість. Він не інвестує в компанії, які займаються зброєю, тютюном чи порушенням прав людини. Це не просто про прибуток, це про відповідальність. І це ще один крок, який ви теж як інвестор можете обирати, у що вкладати. Наприклад, не підтримувати компанії, чия діяльність суперечить вашим цінностям. Такий підхід називається ESG інвестуванням, і він набирає обертів у всьому світі. Ні, я не раджу вам купувати всі акції на планеті. І ні, у вас немає нафтової свердловини. Але у вас є ваш дохід, що і є вашим ресурсом, як у Норвегії нафта. І ви маєте вибір, куди направляти свої кошти. Витратити все тут і зараз, чи інвестувати на майбутнє для створення пенсії. Побудувати капітал в сотні тисяч доларів, крок за кроком, починаючи від $100, цілком реально, якщо інвестувати довгостроково і мати чітку стратегію, а головне інвестувати регулярно. Якщо ви хотіли би почати, але поки не уявляєте, як саме працюють інвестиції технічно, то в мене для вас є покрокове навчання. Деталі будуть в описі під цим відео. А поки що поділіться, як вам взагалі така стратегія. Коли я вперше дізналась про інвестування такого фонду, я була дуже вражена. Бо якщо величезна країна інвестує свої гроші, то точно варто інвестувати і мені. Для мене це був такий собі показник надійності, що дійсно фондовий ринок – це не просто щось, що зникне завтра. А про що це для вас? Що вас в цьому надихнуло, або, можливо, що вам в цьому сподобалось, який підхід Норвегії вам в цьому імпонує та що ви забираєте для себе.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще більше такого контенту, розбору різних фондів, портфелів, то, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей канал. І до зустрічі в наступних відео.